Корисні думки з книжок для інфобізнесу, частина 7. Багато хто зосереджується на тому, що начебто має потенціал стати проривом у майбутнє. Для них важливим є те, що модне й нове. Вони йдуть слідом за новими трендами і технологіями. Це шлях для дурнів. Ви починаєте концентруватися на моді, а не на суті. Починаєте приділяти увагу тим речам, що постійно змінюються, замість тих, що залишаються незмінними. Стрижень вашого бізнесу має спиратися на те, що ніколи не змінюється, на те, чого люди потребують сьогодні і потребуватимуть через 10 років. Саме в такі речі ви маєте інвестувати. Amazon фокусується на швидкій або безкоштовній доставці, широкому виборі, дружній політиці повернення товару та доступних цінах. На ці речі завжди буде високий попит. Японські автовиробники також зосереджують увагу на базових принципах, які не змінюються – надійності, доступності та практичності. Це було потрібно людям 30 років тому, потрібно нині і буде потрібно ще через 30 років. Пам'ятайте, мода минуща. Коли ви концентруєтесь на незмінних речах, ви робите ставку на те, що завжди залишатиметься затребуваним.